Мяу, привіт, мої любі друзі, що цінують справжню дружбу. Це я, Percivald, ваш родий детектив, який щойно успішно провів сеанс шкарпеткової терапії для переляканого сусідського домового Грома. Грім, хоч і розвеселився, але все одно постійно озирався. Тепер він боявся, що миші його будинок захоплять за його відсутності. І тому Кузька вирішив, що настав час для нічного бенкету, щоб остаточно відволікти нашого гостя. Так, хлопці, треба підкріпитися. У мене є ідея. Як знайти найкращу сметанку? Прошепотів Кузька, його очі заблищали. Ми вирушили на кухню. Роман та Анна міцно спали. Холодильник стояв, як справжня фортеця, охороняючи всі смаколики. Кузька, як господар, почав діяти першим. Він підійшов до холодильника і, сконцентрувавши свою магію, почав його відчиняти силою думки. Дверцята повільно зі скрипом відчинилися. Але тут втрутився Грім. Він, натхнений своєю новою силою, вирішив допомогти. Він підійшов до холодильника, і його сива борода почала іскритися, уявляєте? Раптом холодильник почав видавати звуки, схожі на тихий грім. Я не знаю, як це контролювати, злякано прошепотів Грім. Холодильник від цих звуків почав тремтіти, а потім з нього випала пачка масла. Вона пролетіла по кухні і вдарила Романа по нозі, який у цей момент зайшов на кухню попити води. Роман, підстрибнувши від несподіванки, закричав: «Ай, ай-ай-ай-ай, що це було? Що за грім серед ясного неба?» Він озирнувся, але нічого не побачив. Ми з Кузькою та Громом, який миттєво зник за холодильником, затамували подих. Кузька пробурмотів: «Ой, матінко Божа, тепер грім у наші фізичні предмети кидає». Я, Percivald, швидко оговтався. Скориставшись моментом, я стрибнув на стіл, схопив пачку сметанки і швидко сховався під стільцем, рятуючи наш нічний бенкет. Коли Роман, потерши ногу, пішов назад спати, ми вилізли. Грім, вибачаючись, знову почав тремтіти. Але Кузька його заспокоїв. Нічого, Грім, це просто домовиковий ефект несподіванки. Головне – сметанка. Ми втрьох тихенько поласували сметанкою, сидячи в затишному куточку. Ось такі нічні бенкети влаштовує наш дружній тріо-колектив. Чи зможе Кузька навчити Грома контролювати свою громову силу, доки його господарі не повернулися? Мяу і до нових ще більш електричних історій.